Курси валют на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Сьогодні вівторок, двадцять восьме жовтня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і розібратися, як ринок адаптується до останніх світових новин після початку тижня. Вівторок – це день, коли ринок зазвичай визначається з основними трендами. Залишайтеся з нами до кінця, ми розкриємо, чому сьогоднішній стрибок американського долара в офіційних курсах може бути критичним сигналом для курсу готівки і які прості кроки допоможуть вам уникнути поширеної помилки, пов'язаної з так званою ранковою корекцією цін. Це як знати, що у вівторок ваш улюблений магазин має кращу ціну на важливі продукти, ви заздалегідь плануєте свій час, щоб отримати максимальну вигоду. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок, євро – сорок вісім гривень сімдесят шість копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят сім копійок, польський злотий – одинадцять гривень п'ятдесят копійок, а молдовський лей – дві гривні сорок п'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два п'ятнадцять – сорок два двадцять п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять двадцять – сорок дев'ять тридцять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять вісімдесят до п'ятдесят шість двадцять гривні. Польський злотий – одинадцять п'ятдесят – одинадцять шістдесят гривні. А молдовський лей – дві гривні сорок, дві гривні сорок вісім копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні дуже близько до сорока двох гривень, демонструючи помітне зростання. На ринку готівки він стабільно закріпився вище сорока двох гривень з тенденцією до подальшого зростання. Євро також демонструє високий готівковий курс, перетнувши позначку сорок дев'ять гривень. Британський фунт та польський злотий також укріпляються у своїх діапазонах. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події, такі як політична чи економічна ситуація.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який трек поставити на повтор у вівторок, щоб мати гарний настрій. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерські посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.